Зустріч вісімнадцятого туру молодіжної першості України, в якій резервісти львівських Карпат приймають київське «Динамо», одного з лідерів турніру. Поєдинок сьогодні відбувається на полі стадіону СКА. Давно ми вже тут з вами не гостювали. Принагідно зразу скажу, що допомагають Олександру Птаку сьогодні Ростислав Пузанський, львів'янин, який на ближньому до нас, до нас з вами бровці. І на протилежному вони займають одинадцяте місце, мають в своєму активі лише сімнадцять очок. Ну, в принципі, в разі перемоги зараз небезпечний момент. Маркович віддає удар головою і повз рамку Пробганчак. Ось зараз небезпечний момент, удар по воротах. Якщо не помиляюся, М'якушко наніс удар. Лівий вінгер карпатівців, перехопили м'яч динамівці, але знову ж таки таких досить небагато невимушених помилок. Ну, не знаю, можливо, команда хвилюється, хоча ось зараз знову дуже хороший пас на хід з глибини поля. Атака, передача, удар! Ну, дуже небезпечний був момент. Мав забивати Єрем. Завжди дуже важливо не втрачати м'яч, тому що невимушена втрата м'яча завжди закінчується контратакою. Ось зараз Макаренко знову проходить з лівого флангу, а ось зараз знову, ну, цього разу знову санкцій. Він отримав в тому матчі в Одесі карточку, чи жовту, яка вийшла четвертою. Ось зараз небезпечний момент. Грись цього разу Дударенко вкидає вже м'яч на Кльоца. Кльоц обігрує і непогано розібрався. Савошко віддає на Дударенко. Дударенко прострілює в дотик. Чудово, і м'яч залітає в ворота. Грисьо, це Максим Грисьо відкриває рахунок. Ну що ж, дуже красива комбінація. двадцять перша хвилина. Як бачимо, Дуда. Дударенко вкинув м'яч на Кльоца. Кльоц віддав на Злитку. Зупиняє м'яч, але не зумів втримати. Ось пішла передача. Ну, і ось буквально рятує, рятує Олег Мозір свою команду. «Динамо». Від воріт Мозір вводить м'яч. Виграє боротьбу Макаренко, але карпатівці знову далі вдало грають на підборі. Савошко скидає на Гуцуляка. Гуцуляк вривається в карний майданчик, віддає блискучу. Це не до чого не призводить. Ось передача на право. Знову передача. Ось небезпечний може бути момент. Від передачі на Михайліченка. Небезпечний удар з лівої, з другої. Казаков з м'ячем. Віддає на Михайліченка. Не дають йому пробити, але м'яч залишається в динаміці. Макаренко по лівому флангу підключається в атаку, віддає на Михайліченка.
Богдан повертає м'яч Макаренко. Макаренко запускає Корзуна, і Корзун вносить удар. Михайліченко б'є. І ось така багатова комбінація. Закінчується все голом. Замість нього вийшов Вадим Страшкевич, який грає під номером одинадцятим. Ну і є заміна також динамівців. Ось зараз небезпечний момент, і арбітр вказує на одинадцятиметрову позначку. Заробив пенальті Яремчук, а порушив правила. Вдасться вся надія. І сам же Яремчук і пробиває пенальті. Розводять він Мозіля. І м'яч по різних кутах. І рахунок стає. І знову розігрують м'яч динамівці. Ось непогана передача. Дуже здорово. Вихід сам на сам, але Вадим нічого не зміг зробити. Савошко з м'ячем в центрі поля дивиться і запускає по правому флангу Вадима Страшкевича. Страшкевич встигає до м'яча. Передача в центр на Окічуку. Той віддає м'яч. Удар! І м'яч залітає в брис. Ну що ж, красива, красива комбінація, яку завершив, якщо я не помиляюсь, Дмитро Полюганич. Дмитро Полюганич на шістдесятій хвилині робить рахунок один один. Ну що ж, хороша атака. Савошко, хотів сказати правий захисник, але, напевно, зараз правий вінгер в даній ситуації. Очигава, вибачте, Окічук з м'ячем знову входить вперед. Ну! Удар! Знову заблокували удар. Ну, але, напевно, що я думаю, десь близько п'ятнадцяти хвилин. Ну, не знаю, чи п'ять, але я думаю, що три-чотири хвилини арбітр точно додасть. Ось небезпечна може бути атака. Циганков по правому флангу наближається в карний майданчик. Входить удар. Ну, і знову може Циганков. Так і є, з лівої ноги він пробив ближній кут. Доволі цікавою. І я думаю, що ті, хто прийшли в цей не дуже теплий осінній день, вибачте, весняний день на стадіон СКА, пожалкували. Чергова атака Карпат. Удар! Вище воріт. Бєсєдін, який вийшов на заміну, віддав на Циганкова. Циганков на Макушка, той знову в карному майданчику. Удар! Ось, ось це. Таке враження, що команди вже згідні на нічию. І так воно і є. Тож, два два. З таким рахунком закінчив.